Привіт, і сьогодні ми будемо плести такий браслетик. Називається цей браслетик колосок. Мені він дуже подобається, такий гарний. Ну і, як завжди, він з резиночок, тому і розтягується на різні руки. Ну, мені дуже подобається. Ну що ж, поїхали. Так, ви знаєте все, що нам треба. Це рогатка, кліпса, защіпка. І е, сьогодні ми будемо плести жовто-сині такі, ну, з жовтими і синіми резиночками. Ну, <laughs> коротше, ви мене зрозуміли. Зараз ми його відкриємо. Ну, ось бачите, ну, <laughs> ще що скажу, я вас попереджаю, на це треба, думаю, десь пачку резинок, це велике плетиво, так я знаю. Ну, отак є. Добре. Давайте починатимемо. Скажу зразу, синіми у нас будуть, чи якими там у вас колір е, виділіть, який ви колір хочете за основу. Ну, от дивіться, у мене основа червоненька, бо е, от в мене червоні були, я виділила основу червоненькими, а оранжевими будуть оранжеві. Так і зараз у нас зараз оранжеві будуть жовтими, а червоні синіми. Тому давайте почнемо. Починаємо ми завжди з основної резинки. Ось так. Перекрутимо її вісьмірочкою, щоб було добре. Ну і щоб, якщо що, в нас ем, не розпався браслет. Чому ми завжди робимо е, вісьмірочкою, а не просто? Бо я покажу зараз, що буде, якщо ми зараз зробимо просто. Бачите? Зараз ми робимо так і отак. Ну, бачите, чого не вдалося. Тому ми робимо спершу ось так. Вісьмірочкою перекрутивши. Потім ми беремо одну жовтеньку резиночку і накручуємо так в два оберти на один стовпчик. Ну, і в нас ось так. Що ми зробимо? Ми зараз опускаємо його, беремо ще одну синю резиночку, але вже надягаємо на два стовпчика, не перекручуючи. Зараз я собі дістану гачок, щоб мені було легше, і вам е, раджу користуватися такими гачками. Ось такими вони є в наборі, ну, бо один гачок в мене професійний зламався, тому я віддаю перевагу цим гачкам. Вони теж можуть зламатись, але, ну, ви ж самі розумієте, не рідко. Ну, не часто, не часто, в смислі.
Ну, але професійний теж можна використовувати, але я раджу не пластиковий професійний, а професійний металевий. Ну і почнемо. Так, що нам треба спершу зробити? Нам треба відкрити саме за оцю, не отак, ні-ні-ні. Ми маємо взяти, відхилити жовту і забрати отак звідти синю резиночку. Добре. Ми молодці. Тепер що ми зробимо? Ми візьмемо іще одну жовту резиночку, перекрутимо її в два оберти, тільки вже на лівому стовпчику. Потім візьмемо знову ще одну синю резиночку і зробимо так само, як і з тою жовтою. Відкриваємо, тільки вже захоплюємо дві сині резиночки. Добренько. Тепер бачите, в нас е, ми нанизуємо на стовпчик. Ну, дивіться, якщо ви заплутались право-ліво, право-ліво, то вам є підказочка. Бачите, там, де, е, отут вже, там, де в нас послідовність дій, у нас е, там, де е, завжди накручуємо оцю жовту резиночку, тільки там, де є дві отак сині. Ось так. Ось так, бачите? Отак. Отак, коли є отак дві резинки. Ну, ми нанизали жовту, а тепер беремо ще синю, нанизуємо її, як звичайно, нам відомо. Ну, і робимо дуже і дуже просто. Зазираємо під цю, відвертаємо її, хапаємо всі резиночки і скидаємо ось всерединку. Бачимо, ось знову дві резиночки. Ой, перекрутили. Добренько. Взяли синю резиночку, натягли наперед, без перекручувань вже. Ну. І опля, ось так. Деколи це переносити так важко, але для цього в нас є крючки. Кому зручніше пальцями, ті беріть і пальцями. Мені, ну, якби все одно, чим ви будете робити, головне, щоб ви сплели це. Це ж ви самі собі плетете. Ну і знов бачимо дві сині резиночки, які стоять в ряд. Вже перекручуємо.
Беремо синю, потім, ну, це і ось так, ось так, ось. Візьму міцніший гачок, бо цей щось вже знайшла в кишені свого стільця, от як два чоботи пари, скажіть. Так, добре. Бачимо знов дві резиночки сині. Давайте ми приблизимо, щоб вам було зручніше бачити моє. Добре. Ну, я бачимо два в ряд синіх. І на це перекручуємо ось так ось. Беремо синю резиночку, ну і скидаємо. Можна отак по черзі скидати, якщо комусь важко. Беремо, зараз скидаємо дві сині, ось так ось. Потім знов зазираємо під цю і скидаємо дві жовті. Бачите, і гачок в ідеальному стані. Тепер беремо отут і виймаємо. Ось так от. Його треба добре потягнути. Як бачите, в нас вже формується візеруночок колосочка. Бачите, як легко, як просто і як, по-перше, і геніально. Бачимо знов дві резинки сині в ряд. Значить, ми знаємо, що робити вже. І ось так. Потім ось так. Я проплету з вами ще трошечки. Я думаю, що за цей час вже можна було хоча б трохи запам'ятати, тому проплету з вами буквально ще дві-три жовті резиночки. А далі вже ви самі. Знову витягуємо. Бачите, вже формується візеруночок колоска. Ну, це саме найважливіше, по-моєму, що формується візерунок. Так, бачимо знов дві сині. Перекручуємо. Беремо ще одну синеньку на ту, другу надягаємо. Ось так. І ось так ось. Я сподіваюся, вам все зрозуміло. А якщо ви бачите десь такий браслет, який хочете сплести, але він російською, то, то пишіть в коментарях. І я обов'язково сплету вам цей браслетик. Тільки ж напишіть його назву, а то я його знайти не зможу. Так, якщо у вас є така штука, то ми її зараз попробуємо воно поправити. Але я не знаю, чи в нас це вийде. Ну, бачите, трошечки вийшло.
Добре. Ми вже можемо надягати кліпсу застіжку. Е, алло, куди? Добренько, дуже добре. Дуже, дуже добре, добре. Так, ну що ж, плетемо ще раз. Бачимо, знов у нас дві сині резиночки. Ось так. Потім знов беремо синю, потім жовтеньку, ось так ось із синіми. Зрозуміли, залазимо під жовтеньку, ну і виймаємо. Я думаю, що вже ви зможете проплести самі. Якщо вам не подобається оця резиночка, то ми беремо, я зараз скажу вам, що ми беремо. Ми беремо ножнички, але дуже акуратно беремо ножнички і розрізаємо отак оцю резинку, не прогавте. І бачите, в нас все чудово. Ну і так, приступаємо. Ой, <laughs> далі. Ой, це вже занадто близько. <laughs> Ой. Бачимо, знов дві резиночки в ряд. Надягли. Якщо комусь не заважає рахувати це ліво, право, вліво, вправо, вліво, вправо, правий стовпчик, лівий, лівий, правий, правий, лівий, то хай вони рахують так. Мені що, головне, щоб ви навчилися, я ж це повторюю. Бачите, знов дві. Давай, іць. Ну, трошки ми її поправимо. Оп. І ось так. Бачите? Тягаємо. Ну і так, я дуже-дуже хочу, щоб у вас це вийшло. Тому ви зараз проплетете самі, проплетете, проплетете самі, а я вже, в свою чергу, буду плести сама. Що? Раз, два, три. Як бачите, я доплела. І тепер я покажу, як закінчувати. Я проплету з вами. Якщо у вас так, як в мене, якщо ні, якщо у вас тут більше, то це не принципово, проплетіть до мене ще один. Отак. Дуже-дуже добре. Тепер показую. Ну, це достатньо легко. Скину, скинемо ми ще, почекайте. Ми скинемо оце і ось оце.
Бачите, я вам покажу всі браслети ось таким закінчуються. Всі браслети. Тому воно ось так от. І застібаємо кліпсою. А, ти куди? І наш браслет готовий. Дуже гарний, стильний і модний. Ой, упс, дуже гарний, стильний і модний. <laughs> Тепер так. Ну, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, будь ласка, бо хтось е, м, дивиться мене, с- не ставить лайк і не підписується. Тому давайте робіть все, що я сказала. Поставте лайк і підписуйтесь. До нових зустрічей!